Надаємо слово Віктору Володимировичу, а потім майстру, котрий працює, потім запитання.
Цього року ми підготували далі запити до обласного фонду, екологічного фонду, то було виділено два мільйони двісті гривень для того, щоб ми могли продовжити е, роботи. В тому році з державного бюджету було два мільйони шістсот, за що були закуплені матеріали. І е, сам матеріал бентомат, який ви бачите, який постелений на, на днище, зараз розкажу, для чого він є. Значить, це є основний такий вартовний матеріал. Значить, закуплений бентомат для влаштування цієї лагуни повністю. І е, зверху, от на горбі, де ми бачимо, там будуть ще дві лагуни меншого, е, меншого розміру. Це все сміття, що ви бачите зверху, свіже, це вже є тепер, відколи ми почали будів... ну, займатися будівництвом, воно якби на, на, накопичене. Вже коли ми облаштуємо нижню лагуну, вона буде готова для того, щоб приймати сміття, ми то сміття перемістимо, вже поховаємо правильно в цій лагуні. І е, цією нижньою дорогою, так як ми проходили, е, підприємство, яке буде обслуговувати місто, ну, на даний час це Ави Коломия, воно буде прямо заводи, завозити у лагуну і, і висипати. Відповідно, тут техніка повинна допресовувати це сміття, ну і таким макаром складувати. А я прошу, є майстер з підприємства Роса Іфіка виконує роботи, пан Василь, він зараз розкаже технологічну частину, що це таке є посередині, що це змонтовано, ну як взагалі це має працювати. Прошу, пан Василь.
От е, дренажі, от ми прокопали дренажі, вони, е, на них стелиться бентомат, для того, щоб не пропускати туди фільтропровід. Потім щебінь, типу, всередині труба, яка е, стягує з тої сторони за опорну дамбу в колодязь. Там звідти мають вивозитися е, фільтропровід оцей в існуючу каналізацію міську на очисні.
Це бентомат — спеціальний матеріал, який при поступленні вологості на неї розбухає всередині і не пропускає взагалі е, ніякі рідини, нічого не пропускає в землю. Гравій йде посередині. Всередині є змонтовані дренажні труби е, з дірками, і по цьому бентоматі, що буде виділятися з цього сміття, воно буде стікати в ці труби по дренажні і перетікає на ту сторону дамбочки. Там є, скільки, пан Василь, колодязів, які там колодязі?
Чотири. Вісім, вісім колодязів двох м, діаметрі два метри по чотири кільця стоїть.
Це є спеціальні колодязі, де буде збиратися цей фільтрат. Після чого наша АС-машина, коли він там буде вже назбираний, буде поступово вивозити на очисні споруди, ну, тобто забирати з цього місця.
Ясно.
Звалище і зверху ті лагуни, як мають бути.
Цей бентомат має виходити аж сюди наверх. Він тут має на двадцять сантиметрів вкопувати в землю, за ним має стояти опорна дамбочка м, пів метра висотою. Це для того, щоб е, він був пригорнений, і потім звідси, коли вже підніметься сміття, звідси вже могли землю пригортати його в ту сторону. Це, виходить, воно буде тут на рівні, так м, приблизно, як оцей мусор. Отакий буде купол. Це...
І буде йти сюди під нахилом, бо я говорив, під нахилом буде.
Та о, воно отако йде, під нахил.
А принцип такий, що метр сміття трамбованого, вже втолоченого, метр сміття тридцять сантиметрів ґрунту.
Так, це присипається.
І, і на самий бентомат, тут зараз, коли буде застелений бентомат, то, то після того починають копати два, е, ще два менших оцих, що мають бути, е, ну, які будуть приймати сміття лагуни, то вже глину звідси зразу будуть на бентомат ставити.
Ґрунт.
Тому що перед експлуатацією має бути тридцять сантиметрів ґрунту на бентоматі, для того, щоб потім техніка чи бульдозер, який буде працювати е, по згортанню цього сміття, щоб він не пошкодив е, даний матеріал.
За скільки років заповниться ця лагуна, потужність розчитана?
На майбутньому тридцять років.
Оцеї лагуни однієї стане.
У
Непогано.
І підрахували, скільки тонн цього сміття приблизно буде.
проектних рішеннях пропозицій.
Ну так, а якщо буде збільшуватися в місті, то
Будемо бачити. Ми чи де вже тридцять років прокигнемо, може. Ти прокигнеш, а я ще ні.
А також, а також має, має бути, бачите, ці всі, от ми зараз пройшлися тут ще не дороблено, це повністю під'їзні, під'їзні дороги, вони мають бути, ну, от гравій, після того, там яка там, яка взагалі основа, ну, дорожнього полотна?
Голова буде видіти, я ні.
гравійна, потім фракція йде сорок сімдесят і просипається двадцять сорок.
Ну, щебня повністю буде ущільнено. Е, значить, тут буде встановлено, е, ми з паном Василем говорили, ну, можливо, десь на протязі місяця там комплектують електричну підстанцію, а також е, е, по всій лінії дорозі, дороги має бути встановлене освітлення, ну, даної території. На горі, ви бачите, біля ескаватора от стоїть е, такий будиночок. Значить, то будиночок повністю всередині укомплектований, це так як для працівників, які будуть тут працювати. У будиночку він повністю з меблями, з пічкою для опалення на дровах, електрика, ну це є повністю мобільний готовий. Це. І розкажіть, будь ласка, за от ви розпочали будівництво там гаража, яка там теж перспектива, що там має бути?
Це гараж, він призначений для, на два механізми. Це механізми, це дві машини, які мають сюди звозити сміття.
Це при, при підприємстві, в залежності, яке буде потім обслуговувати, якщо воно буде при, наприклад, десь у перспективі при комунальній службі, то це буде місця, де вони будуть, ну, на ніч.
Ну, сортуватися не буде.
Сортування, після сортування треба збувати кудись ту продукцію. А у нас нема куди здати склобій, у нас нема куди здати пет цю пляшку. Тому що склобій найближчий склозавод місто Рокитне, і транспортування цього скла до Рокитного, сама залізна дорога, погрузка, вигрузка буде коштувати страшні цифри, що від нас ніхто там у Рокитному це скло не візьме. І багато-багато таких питань.
Треба будувати завод.
Але у нас недавно тут побудували, побували представники з Канади, які будуть будувати сміттєспалювальний завод у Коломиї.
І будуть сміттєсортувальні заводи, і ми з ними говорили про те, щоб тут встановлений був міні-смітті, міні-сміттєсортувальний завод. Міні-сміттєсортувальний завод. Такий самий завод є у нашому місті партнері Конець-Поль, ми то були. Я колись вам на виконкомі показував, пам'ятаєте, пригадуєте, там вісім чоловік працює на лінії і так далі.
Так пока.
Ну, роботи йдуть нормально завдяки фінансуванню з області, бо це тепер освоюється чергових два мільйони гривень. І будемо надіятися, що ще якісь кошти у нас будуть освоюватися. Ну і саме головне, що ніхто зараз ще не сказав, подивіться навколишню територію. Хто тут був, оці всі колись були береги, всі білі від сміття, від кульків. Зараз тут є е, огорожа по цілому периметру.
Так.
І як би не було, ця двохметрова огорожа, вона таки спирає при розвіванні дуже багато. Наше це сміттєзвалище завдяки спільним зусиллям і тої громади, яка мене тут штурмувала і <laughs> так далі, і в продовження, і дякуючи всім депутатам попередніх скликань і членів виконкому, то наше сміттєзвалище вийшло в області давно на перше місце, воно чуть не єдине законне, узаконене, тому ми отримуємо кошти на нього.
Так. По Україні. Так.
Ну, а також ще е, Василь Михайлович підготував запити до державного бюджету, там, ну, яка там буде ситуація, ще невідомо, але запит підготовлений на, на певну суму для того, що ми десь.
Так, так. Ну, державний бюджет, як в минулому році, пригадуєте, як я казав, що гроші вже в Заболотові. І дають кошти для використання двадцять дев'ятого жовтня чи двадцять другого жовтня.
Ну то вже нема коли використати.
Поки ті кошти прийдуть, їх вже не можна скористатися, бо тут вже заморозки і так далі. Ми ті кошти переважній більшості всі віддали, там що могли використати, що ні. В цьому році знову написали, і знову, напевно, така доля чекає, що, що двадцять дев'ятого грудня.
двадцять дев'ятого грудня.
Але нічого, будемо надіятися.
А ще скажіть, пане Василь, ну як ви, як ви вважаєте, ну, по роботах, бо матеріали я знаю, що є вже всі, е, коли, ну, десь, в принципі, ця лагуна буде готова до, принаймні до перезавантаження до цього сміття, що є зверху, коли буде постелений бентомат в цій нижній лагуні і устелений глиною?
До експлуатації.
Ну, як перш, перш за все, якщо будуть нормальні, нормальні погодні умови, я думаю, що місяць часу і сюди можна буде на низ звозити сміття.
При, при нормальних погодних умовах.
І сюди має бути переведено.
І до самого верху має бути встелений бентомат. До самого верху.
Так. Аж до самого верху, аж туди має бути вставлене.
І звідти тоді воно буде експлуатувати.
Це ми ще потім.
Так само, куди ми приходили.
Бачите, ну як вам ця робота? Ну просто тако.
Ворота мають бути звідти, звідти все
Як, як вам? Ну бо то
Нормально,
загороджено.
збоку не видно.
нормально, що саме головне, що
Нормально чи ні?
Нормально.
сміття забирається з міста і є куди занести.
Ні, воно забирається.